Якщо ви досі вважаєте, що в Румунії тільки цигани і ведмеді, і там немає на що подивитися, вітаю, ви живете стереотипами. І зараз я хочу раз і назавжди їх спростувати. Бо Румунія – це одне з найбільш недооцінених місць у Європі. І якщо ви думаєте, що це якась сіра країна, то просто подивіться, що там є насправді. Замки, від яких перехоплює подих. Замок Пелеш – один з найкрасивіших у всій Європі. Замок Кантакузино, в якому знімали серіал «Венздей». Казкові міста, кольоровий Брашов з його затишними середньовічними будиночками з черепичними дахами, помпезний Бухарест з найбільшим у світі парламентом, будівлями бель-епохи та величезним сучасним термальним комплексом, Карпати з неймовірними панорамами, чисті, дикі та величні, різдвяні ярмарки, які не поступаються австрійським чи німецьким, теплі, стильні та дуже атмосферні. І найприємніше, тури до Румунії абсолютно доступні, короткі та ідеально підходять для втечі на вихідні. І це саме той варіант, коли можна змінити обстановку, перезавантажитись і привезти додому сотні фото та купу емоцій. Ми вже їдемо туди у грудні, і я дуже раджу дати шанс країні, яка здивує вас більше, ніж ви думаєте. Румунія – це не міфи, Румунія – це відкриття. Залишайте плюс у коментарях, і ми надішлемо детальні програми подорожей до казкової Румунії.